Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська вже в студії. Ось і осінь завітала і до нас в студію. Ви просили у нас скатертинки в якомусь українському стилі. І, дівчата, я буду зізнаватися вам відверто, що це єдине, що нам вдалося для вас роздобути, і це вже залишки. Тому зараз треба бути супер-мега-активними, щоб встигнути вихопити. Сьогодні просто у нас буде неймовірна нагода, тому що в комплекті «Привідкрию завісу» буде іти у нас дві скатертини. Але почнемо ми з отакої атмосферної, на кожен день, красивої, освіжаючої. Зверніть увагу на цей осінній принт, ці листочки, ці соняшники, як вони взагалі влучно розкинулися на цій скатертині. А, знову ж таки, а, хочу нагадати трішечки ще правила нашого телемагазину, а, що ваші дзвоники дуже важливі для нас. Саме завдяки вашим дзвоникам формується вартість. Ви телефонуєте, комп'ютер автоматично зчитує і робить знижечку, тому все дуже легко і просто. Зараз е, вже з'явився, я бачу на екрані, номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Хочеш телефонуйте і замовляйте. Сьогодні супер-мега буде пропозиція. Тому що в комплекті у нас буде йти дві скатертинки. Одна ось така, на кожен день, базова, яку дуже легко протирати, дуже легко за нею доглядати. Навіть якщо ви щось розлили на скатертинку, ви рушничком промокнули, все протерли, вологою губкою теж протерли, потім насухо рушничком протерли, все. Ваша скатертинка вже чистенька, свіженька. І ви можете її використовувати з легкістю на кожен день. Бо якщо у вас там під низом стіл якийсь дорогий, ви там не хочете його зайвий раз пошкодити, можливо, ви потім, коли гості приходять, приходять до вас, ви знімаєте скатертину або, можливо, взагалі будете застеляти якусь іншу скатертину празникову. І, дівчата, ми навіть про це подумали і попіклувалися. Зараз головне, щоб ви телефонували, не забували називати код товару Д Т одинадцять сімдесят чотири. В комплекті у нас іде, ідуть скатертинки П В Х на тканинній основі. І ось ця біла, білосніжна, так, в такому осінньому, а, в, в таких осінніх квітах, барвах у нас іде в розмірі сто двадцять на сто п'ятдесят. Стандартний такий розмір, але ми і про це подумали, і в комплект додали вам іще другу скатертинку. Розмір іде трішечки більший, сто сорок на два метри, вона буде трішечки темніша, але зараз додивимось цю, і я вам буду презентувати наступну, і ви побачите, наскільки вона урочиста. І зазвичай як ми? Приходять гості до нас, ми розсуваємо стіл, так? От у мене вдома для гостей завжди ми розсуваємо стіл, беремо більшу скатертину, застеляємо. І е, так у більшості, мені здається, в родинах.
Так, ну що ж, зараз я легким помахом руки переміщу цю скатертинку і а, буду вам зараз презентувати іншу скатертиночку, яка так само йде в комплекті. Єдине, що ми з'ясували по розміру, вона трішечки а, більша. Зараз я вам її теж презентую, ще можна поки дороздивитися саме ось цей осінній, красивий, такий атмосферний, так, хоч у нас іще, слава Богу, сонечко нас гріє, радує теплом, але наскільки все ж таки вже осінь підступає, і ось сьогодні дійсно така атмосфера прямо у нас в студії на скатертинці. І зараз я вам застелю іншу скатертинку. Дівчатка, це просто щось неймовірне, тому що вона дійсно відрізняється абсолютно. Вона вже виглядає в такому а, дорогому, вишуканому стилі. Е, мені е, така асоціація під мрамор. Вона такого сіро-шоколадного відтінку. А, Боже, камера навіть не передає. І оці золотаві вкраплення йдуть, ніби як під мрамор. Це взагалі, дівчата, ми сьогодні раді представити ексклюзивний набір з двох скатертин. І в нас вже перше падіння вартості тисяча двісті гривень. І це, мої любі, завдяки вам, вашим дзвоникам. Тому активніше продовжуйте телефонувати і називати код товару Д Т одинадцять сімдесят чотири. І у нас в комплекті сьогодні іде дві скатертинки. Одна, ми вже її роздивилися, біла, в такому осінньому, красивому е, стилі. А друга іде ось така, А, праздникова, я її називаю, так? Праздникова, ось коли гості приходять. Бачите, у мене була складена, трішки зам'ялася, ось, але нічого, вона дуже швидко потім назад розправляється. І тепер давайте ближче роздивлятися. Ось тут ось ці такі, як мраморні вкраплення, дуже красиві, золотаві. Мені надзвичайно подобається ця скатертинка. І ми раді представити вам сьогодні саме ексклюзивний набір з двох скатертин з П В Х покриттям, які зроблять ваше життя простішим, а стіл красивішим. Цей неймовірний набір включає дві різні скатертини, кожна з яких має унікальний стиль, що пасуватиме до будь-якого настрою чи події. А біла скатертинка, нагадаю, в розмірі сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Її дизайн – це чудовий осінній візерунок з листя, яскравих соняшників, гарбузів, який ідеально підходить для створення затишної святкової атмосфери, повсякденної атмосфери. А темна скатертинка, хоча б я не сказала, що вона темна, вона зовсім інша, так? Вона вже йде в розмірі сто сорок на двісті сантиметрів, так? На два метри, тобі ж її насичений колір Доповнює приголомшливий, ем, ось це таке, знаєте, різьблення, золотистий візерунок, що додає якусь певну нотку м, сучасної розкоші вашій е, обідній зоні або вашій вітальні, так, прикрашає ваш стіл. А, що робить ці скатертини м, такими особливими, запитаєте ви. Секрет полягає в П В Х-покритті на міцній тканинній основі. Це інноваційне поєднання дає вам найкраще а, з обох світів, тобто стовідсоткова вологостійкість, а, розлили рідину – не проблема, сік, кава або суп просто збираються на поверхні краплями, ви потім протираєте а, губкою і все. Дуже легко і просто, або рушничком, а, легкий догляд. А, забудьте про стійкі плями, складні інструкції з прання. Просто протріть поверхню вологою ганчіркою або губкою, і ваша скатертина за лічені секунди виглядатиме як нова. Ну і, звісно, довговічність. Не потрібно прати в машині, прасувати чи турбуватися про вицвітання. Ці... І у нас, а, у нас знову падіння вартості. Оце вже я розумію, що ви дійсно телефонували. Я так і зрозуміла, сьогодні більшість з вас все ж таки хоче оновити скатертинку, змінити якось атмосферу у своїй вітальні, на своїй кухні. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за дві скатертини. І не забувайте називати код товару Д Т одинадцять сімдесят чотири. В комплекті, я нагадую, іде дві скатертинки. І давайте, можливо, ще нагадаємо про цю. Не звернула увагу зараз, щоб ми не забували, в комплекті дві скатертинки. Одна біла, вона іде в розмірі трішечки меншому, так, сто двадцять на сто п'ятдесят, і це такий стандартний розмір, інша іде в розмірі сто сорок на двісті сантиметрів. А вона і ширша, і довша, і те, про що я вам казала, коли ви розсуваєте стіл, так, ви вже берете собі святкову скатертинку, трішечки більшу по розміру. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас, мої любі, і це теж суттєво економить вашу покупочку. І зараз я дивлюсь, стіл такий голий, а і так хочеться його чимось прикрасити. Ми теж про це подумали, дівчата. От хочу вам просто продемонструвати, як на такому столі зараз буде виглядати ваш білий посуд, як це буде красиво відтінятися, дорого, багато, вишукано буде виглядати. Зараз просто рандомно ось так поставлю. Ну, знаєте, от гості приходять, якщо там ви їм тарілочки поставили, тут, можливо, якусь нарізочку, якісь салатики, або... До речі, дівчата, зараз одразу хочу зазначити, що ці тарілочки, вони не входять в комплект, але якщо раптом вам а, потрібен, потрібен білий посуд, так, а, можливо, там рибку покласти, ось якусь там сирну зробити нарізочку, або дивіться, як класно горішки покласти, або мед, соуси.
Ви теж можете запитувати операторів кол-центру. Тому, якщо у вас зараз іще так само, як у мене, пішов оцей візуалізаційний ряд, і вам теж захотілося трішечки і посуд освіжити, запитуйте операторів кол-центру. Ми їх теж рекламували, презентували вам. І ви, якщо хто давно нас дивиться, ви пам'ятаєте, більшість з вас, наших постійних глядачів, їх уже собі взяли неодноразово. І якщо вам теж цікава така пропозиція, запитуйте, уточнюйте. Зараз у нас в комплекті йде дві скатертини. Одна світла на кожен день трішечки меншого розміру, сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів, і трішечки е, більша, сто сорок на два метри. Так, виходить у нас ось така святкова з золотистими, я ж кажу, як мраморна, і з цими золотими вкрапленнями виглядає дійсно дуже дорого, вишукано, красиво і елегантно навіть. А як красиво от білосніжна, так, посуд, цей білосніжний посуд, як він красиво відтіняє, подивіться взагалі, як красиво буде відтіняти. От нічого зайвого, так, на контрасті ця скатертинка буде, і ви ставите свій улюблений посуд білого кольору, або який у вас іще є. А, тим більше, що це, цей набір, це, він неймовірно універсальний. Ви можете використовувати білу скатертину для сімейних обідів, святкових зустрічей або як яскравий акцент для вашого кухонного столу. А темна, вона більш така елегантніша скатертинка. Вона ідеально підходить для а, формальних вечер, особливих випадків, так, до вас гості приходять, або коли ви хочете додати якусь нотку вишуканості. Тому не пропустіть цю фантастичну можливість отримати дві красиві, міцні та неймовірно прості у догляді скатертинки. Вони ідеальне рішення для захисту вашого столу, яке при цьому підкреслить інтер'єр вашого дому, вашого столу. Зверніть увагу, яка сьогодні у нас класна взагалі нагода за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Кількість обмежена. Я нагадую, що якщо ви хочете, поспішіть, тому що це залишки. Ми що змогли, ми одразу для вас все викупили, тому що ви дуже любите наші скатертини, ми це знаємо, вони користуються шаленим попитом, тому зараз я вас попереджаю, неодноразово ви потім телефонуєте і кажете, ну я хочу, ну чому, ну дістаньте з-під землі. Ні, тому, дівчата, встигайте, ви знаєте, що в нас були в інших кольорах, запитуйте, можливо, ще щось є, але мені здається, що там вже теж нічого не залишилося, тому вихоплюємо те, що є, тим більше, коли така класна нагода і така пропозиція. Одна скатертинка йде якраз в осінньому стилі, такому а, і атмосферному зараз вересень, і хочеться а, дійсно щось собі а, і в квартирі привнести ось цю нотку свіжості, атмосфери, а, і якось оновити так свою кухню, вітальню, стіл. А, бо всі скатертинки, які б вони не були міцні, рано чи пізно вони зношуються, або нам набридають, і ми хочемо оновити. А ще ж можна на подарунки брати.
Їдете до матусі, їдете до бабусі, їдете до куми, придбайте цю скатертинку, привезіть, і вони будуть застеляти. І ви ж знаєте, що скатертинки лишніми не бувають. У дівчат, як в гардеробі, це що нема що вдіти. Так само і скатертинка. Сьогодні одна, завтра інша, тому що одна набридає, та зношується. І там на більший стіл, там на менший. Тому сьогодні ми навіть про це подумали. Одна менша, друга більша. І вони ще і різні, взагалі протилежно різні одна від одної. Якщо одна у нас іде біла з таким флористичним принтом, то інша взагалі настільки вишукана і елегантна, що на неї дивишся, і ще коли білий саме посуд, це виглядає по-королівськи. Справді. А, так, у нас залишається ще шість пропозицій. Я хочу нагадати, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви ще маєте можливість е, замовити цей розкішний комплект. Ой, ну це так красиво, ці соняшники, як це атмосферно, ці листочки, ця золота осінь. Дівчата, останні оці соніч, сонячні промінчики, останнє це тепло. Я люблю осінь, особливо коли вона тепла. І, і ми змушені рухатися далі, тому що хочемо вам, як завжди, встигнути максимально більше продемонструвати нагод. Тому, дівчата, швидше, хочеш, телефонуйте, дозабирайте, не пожалкуєте. Ну а ми рухаємося далі.